В Україні вже ідентифіковано 1600 тіл українців, яких вбили російські окупанти. Переважна кількість знайдених поховань на території Київщини – 41 тіло і досі залишається невпізнаним. Оскільки по останках неможливо встановити особу або ж ДНК не збігається зі зразками родичів, які шукають своїх зниклих близьких. Одним із центрів ідентифікації загиблих стала Буча, де знайшли найбільше масоване поховання закатованих та вбитих людей. І щойно там оприлюднили останні дані про роботу з упізнання тіл. В Бучі перебуває кореспондент ТСН Ігор Бондаренко. Він зараз з нами наживо. Ігорю, чи змінилась кількість жертв російських звірств у Бучі? Чи є шанс врешті упізнати всіх загиблих?
Вітаю, Соломія. Ми в Бучі, саме на території місцевої церкви, де після деокупації і знайшли одне з найбільших масових поховань закатованих та вбитих українців. Бачимо, там поставили такий символічний хрест і сюди щодня приносять квіти. 4 місяці минуло з дня ексгумації тіл, і не тільки з цього сховища, а проте тиждень тому біля села Нове Залісся, це теж Бучанський район, знайшли тіло закатованого цивільного. Тобто все за класикою російських катів, зв'язані руки та вогнепальне поранення. От встановити, ідентифікувати це тіло зараз вкрай важко, враховуючи час, який минув, тому тут приходить на допомогу ДНК-експертиза. Зокрема, її проводять і тут, в Бучі, проте місцева влада тут воліє не називати кількість неідентифікованих осіб, тут називають кількість тіл, які не забрали з моргу. Їх більше 50. Чому не забирають тіла? От як пояснює місцева влада.
Коли ми говоримо знову ж таки про незабрані тіла, там є неідентифіковані. Зокрема, в 5 випадках не можна визначити навіть стать. Переважно тому, що ці люди згоріли в машині або в іншому місці. Це питання до експертів, як з цими випадками давати раду. Важливо розслідувати кожен випадок для того, щоб кожен злочин, навіть отакий випадок, коли людина згоріла майже повністю, був доведений як злочин Росії проти України.
Я нагадаю, що кожен третій загиблий на Київщині – це житель Бучі. Загалом під час окупації тут загинуло 458 людей. На території Бучанської церкви святого Андрія Первозваного знайдено одне з найбільших масових поховань. Тут знайшли тіла 116 мирних жителів. Загалом на території Київщини знайдено тіла майже 1400 українців. Більшість із них було вбито з вогнепальної зброї і мають сліди катувань. 41 тіло і досі не ідентифіковане, а 300 людей вважаються зниклими безвісти.
У поліції наполегливо радять родичам здавати ДНК-матеріали, щоб прискорити процедуру впізнання. А також ці матеріали передають до кримінальних справ, зокрема і Міжнародного суду. А зло має бути покаране, переконаний такої ж думки і ті люди, які щодня приносять на місця масових поховань закатованих росіянами українців, зокрема і тут, в Бучі. Студія.
Дякую, Ігорю. З нами наживо із Бучі був Ігор Бондаренко, кореспондент ТСН, і він розповів про те, наскільки складно ідентифікувати тіла українців, яких вбили рашисти.